дванадцятого січня у районному будинку культури мешканцям центральних вулиць, які обслуговує КВЖРЕП номер два, звітували його робітники. Протягом року комунальники благоустроювали підвали та дахи житлових будинків, замінювали, утеплювали та прочищали труби й дренажні системи, встановлювали лавки та облаштовували контейнерні майданчики. Загалом робіт було проведено на суму трохи менше, ніж півтора мільйони гривень, в той час як борг за квартплату по даним адресам наразі становить майже стільки ж.
Зараз на даний момент заборгованість на нашому підприємстві складає один мільйон триста вісімдесят вісім тисяч сто п'ятдесят чотири гривні.
Користуючись нагодою, начальник ВЖРЕПу звернув увагу мешканців на проблему, яка у дві тисячі чотирнадцятому році набула ще більших розмахів, ніж раніше, а саме забиття каналізаційних стояків.
У мене дуже велике прохання до вас, щоб якось ви також проводили роботу з мешканцями, щоб вони не викидували нечистоти, побутові та харчові відходи.
Подібні зустрічі відбуваються щорічно. Правда, судячи по кількості присутніх, мешканці їх практично не відвідують. Хоча це зручна нагода як поскаржитись, так і отримати консультацію з питань, які цікавлять.
Этот двор наш, туалет общественный и сейчас, и летом, постоянно настоящий туалет. Никто, сколько писали, сколько просили, невозможно ничего сделать.
Скамейка треба, а то одну ми своїми силами зробили, а другої нема.
Силами сделали.
Повиходимо старпьори, нема де сісти.
Усі скарги та прохання працівники КВЖРЕПу занотували та пообіцяли по можливості вирішити. Зазвичай на подібних заходах присутні і працівники решти комунальних організацій міста, як от К В Г П, тепломережа, водоканал. Звіти проходитимуть по всім адресам, тому якщо вам це цікаво, слідкуйте за оголошеннями своїх комунальних підприємств.